Я пишу Бог і сердечко. В нашому житті ми дуже часто вміємо висловлювати свою неготовність. Ми не готові чекати, не готові жертвувати, не готові слухати, не готові приймати любов іншого, не готові чути, чути якусь пораду від іншої особи, виражену з любові до мене, тому що не готовий прийняти свою слабкість. Єдина надія, дорогий брате та сестро, і вся суть різдвяної історії, до якої ми наближаємося і крокуємо, це те, що е, готовий Ісус приходить в цей світ для того, щоб відкрити для мене і для тебе спасіння, дарувати його тобі і мені, відкрити мені і тобі небо. Саме тому співають ангели, тому що вони бачать готовність Ісуса Христа, який готовий прийти в твою і мою слабкість, в твої і мої помилки, в твоє і моє життя. І це прекрасна новина про надію, яка має прийти у світ. Я пишу Бог і сердечко. В нашому житті ми дуже часто вміємо висловлювати свою неготовність. Ми не готові чекати, не готові жертвувати, не готові слухати, не готові приймати любов іншого, не готові чути, чути якусь пораду від іншої особи, виражену з любові до мене, тому що не готовий прийняти свою слабкість. Єдина надія, дорогий брате та сестро, і вся суть різдвяної історії, до якої ми наближаємося і крокуємо, це те, що е, готовий Ісус приходить в цей світ для того, щоб відкрити для мене і для тебе спасіння, дарувати його тобі і мені, відкрити мені і тобі небо. Саме тому співають ангели, тому що вони бачать готовність Ісуса Христа, який готовий прийти в твою і мою слабкість, в твої і мої помилки, в твоє і моє життя. І це прекрасна новина про надію, яка має прийти у світ. Я пишу Бог і сердечко. В нашому житті ми дуже часто вміємо висловлювати свою неготовність. Ми не готові чекати, не готові жертвувати, не готові слухати, не